Так, отже, всім привіт! Починаю новий влог і починаю огляд. Готель називається F1. Ось такі вхідні коди. 63. Таким чином можна потрапити в номер. Це один з них. Власне, ми могли б обійтись без нього, але на сімох людей так на сімох людей. Так виглядає одна кімната. В ній два ліжка. Що хочу сказати, чисто. Все доволі чисто, там немає якихось слідів перебування інших людей, таких ось відвертих, органічних. Ось, єдине, що в цій кімнаті запах тютюнового диму зберігається. Видно, що хтось курив, хоча тут є ось датчики диму. Ну, мабуть, відчиняли вікно і собі курили, і не вивітрилось. Мабуть, це сталося нещодавно. В цій кімнаті, до речі, є телевізор, ми його не вмикали, але є, в іншій кімнаті немає. І, як виявилося, немає туалету і душу, все загальне. Цього я не передбачила, не звернула на це увагу, але, чесно кажучи, на фотографіях цього теж непомітно. Там є душові кабіни, яких немає. Можливо, є якісь один-два номери з ними, але не всі. Взагалі це такий хостел, як виявилося. Так. 21, 75, 0, 4. Не відчиняється. Там дядько каже, допоможіть, не можу відчинити кімнату. Так, я йду шукати, щоб мені відкрили кімнату. Вже код не працює. Потрапила в кімнату, прийшла ключем відкрила. Прибиральниця каже, що це автоматично. Але в 11:30 маємо виїхати, до 11:30. Зараз 11:20, 11:25. Каже, це автоматично, це не ми. Ох, добре, окей. Окей, переночували і добре. Дивіться, триповерхове ліжко теж варто було спробувати. Діти були зацікавлені, було цікаво. Лія тут спала, Григорій, Семен. Бачите, теж є раковина, ось так виглядає. Тут є шафки на шістьох. Передбачається, що їх якось там можна зачинити, не знаю, так це чи ні. Столик один, столик другий, чотири, три стільця на шістьох, ну окей. Дзеркало, раковина.
Hello. Миколай, ми тут спали. Власне, я могла з Лією розміститися, і тоді ми могли всі тут поміститись. Ліжка ці розсувні, вони, власне, і стояли окремо. А, там світло додаткове USB є біля ось таких ліжок. Біля середнього немає, а так теж тут є. Ну, тобто такий ось хостел. Можна це назвати хостелом. Дуже спекотно було, ми прикручували опалення, є кондиціонер. Світло, бачите, антивандальне. Ось це. Тут світло, ось тут світло. <clears throat> Власне, це все. Зараз покажу душ і туалет. На тому буде все. Ось такий в нас хостел вийшов. Я, як я сказала, я не зауважила, що буде так. Так, з дітьми ми, звичайно, можна знаходити місця такого перебування в таких хостелах, але ми їх уникаємо. Ну, і це дешевше мало б бути. Тут не так вже й дешево. Власне, чому мене це і не насторожило? Якби ціна була занадто низькою, то я б, мабуть, ну, занадто нижче набагато, то я б зрозуміла, що тут щось не так, і передивилась, чи є тут душ і туалет в номері. Але якось не запідозрила. Перший такий досвід, ну, скажімо так, була <laughs> потреба переночувати. Просто переночувати. Ми знали, що ми десь будемо зайняті, будемо гуляти, переночуємо і вранці будемо їхати. Тож якихось високих вимог не було там в центрі, щоб це розташовувалося. Бо розташовано це в такій промисловій зоні. Тут таких готельчиків багато, це готель B&B, ще там маленькі готелі, такі хостели і траса, ну, все таке, автосалони, тут ще щось, ну, бізнеси якісь розташовані, підприємства. Ось такий район. Не так, щоб 4 кілометри до центру, насправді, ну і Діжон не надто велике місто, але ось такий район. Якби в нас були якісь такі туристична мета, то треба було краще підготуватись. Нехай. Ось, що я хотіла сказати, думку я втратила. З приводу того, що ми зазвичай, не зазвичай, це у нас перший такий досвід з дітьми в такому хостелі, тому що, ну, можливо, там сильно-сильно на початку нашого батьківства, коли дітки зовсім малі були, зараз я згадала, що ми десь в Затоці відпочивали, там були туалети і душ окремо на коридорі, як то кажуть, але це то був такий літній кемпінг, відпочинок. Все, пішла я. Сподіваюся, ви тут склали собі враження. Так, отже, ми таких місць уникаємо, тому що, ну, як з дітьми в туалет ввечері сходити, ще щось. Тут люди на ніч зупиняються абсолютно різні. Ось так фіксують, щоб не закрилося номер. Ну, тобто, це некомфортно і це не надто безпечно з дітьми тут бути. Ось так туалет виглядає. Пластиковий повністю. Отам санітір, тобто дезінфекція відбувається раз на якийсь там час. Підлога від цього волога, є тут попередження, тож тут чисто. І душ.
І такі ось душі, туалети. Ще два. Все, я все. Бачите, тут нам мав бути сніданок. Тоді ціна була б не така вже й завищена. Та, але виявилося, що в наше бронювання сніданки не входять. Це теж був ще один сюрприз-мінус. Тому що готель зі сніданками, але те, що на наше бронювання не розповсюджується, написано десь там внизу дуже дрібненько. З першого разу не побачите. Так що, так, 100 євро, 101 євро за два номери за одну ніч. Ми за такі гроші могли б квартиру десь зняти в центр, навіть ближче до центру. Мабуть, могли. А краще, я кажу, що можна було б 10-20 євро доплатити і кращі умови мати, але це теж досвід. Хлопцям я сказала, що це студентський варіант. Зупинятись в таких хостелах. Ну і для дітей це порівняння. Іван каже, ми взагалі не мали тут опинитись в сенсі в Діжоні. Лія, машину. Ні, зараз не підходить. Ідемо. Ти бачила, якого тут сніговика намалювали? Написано, температура 8-10 градусів. Весь день дощ. Ось так зовні виглядає. Нічого особливого. Знову ж таки, якби ціна відповідала цьому формату, було б не так прикро. А так, ми в цілому переночували, все було добре. Поснідати ми собі вчора ввечері купили, тому все окей.
Вчора ввечері я скляні кульки ще купила.
Так, це важлива інформація. Нічого не видно, крапельки. Камера фокусується на крапельках. <laughs> Ну так.
А він хіба не о 13?
Так, я подивилась погоду. У нас в Карбоні зараз 14 градусів, тут 8. І буде в Карбоні 17 сьогодні.
Отже, вирушили в зворотньому напрямку. Попереду нас чекає Карбона, містечко, в якому ми живемо. Відстань більше 700 кілометрів, 720 кілометрів. Їхати 7 годин, їдемо автобанами, швидкість 130 кілометрів. Є ділянки, де 110, але вони незначні, тож можна їхати доволі швидко. І всі 7 годин ми закладаємо, звичайно, зупинки, тому що діти, ну і дорослі теж, але діти мають виходити, розминатися, витримати неможливо таку довгу подорож. А з погодою не пощастило, але це була не туристична поїздка, тож великих очікувань не було. Бачите, сіре небо і в Діжоні постійно дощ. Першу, мабуть, годину ми їхали під постійним дощем сильним. Далі дорогою нас вже супроводжував туман, місцями доволі такий щільний, тож доводилось і швидкість зменшувати, їхати обережніше, скажімо так. Плюс ближче до Тулузи автівок ставало все більше і більше, ну, в залежності від траси. Ми, власне, три траси великі змінили, повертаючи, переїжджаючи на іншу дорогу, на перехрестях. Ну, така відстань, не пряме сполучення.
Нарешті зупинка.
Зупинка!
Угу.
Зупинка!
В спеціальному місці.
Дивись, там озеро, там я буду купати Петра.
Там навіть Starbucks є.
Крута зупинка!
Леклер?
Маленький.
Нічого собі зупинка. Так, леклерів нам достатньо.
Ой, там ще таке скам'янене, наче якийсь кратер, там десь столи. І там наче якийсь кам'яний паркан.
Так, але ж ми недовго, нам же треба додому, ви ж пам'ятаєте?
А якийсь
Ні.
Траса А89, це та, по якій ми їдемо, Гриш.
80. Класний
Леклер,
І
майданчик.
серйозно.
майданчик він в формі так, цього А89 майданчик.
Угу. Тільки мокрий майданчик, дуже сиро.
Але я буду паркурити на ньому.
Обережно.
Ні, ти вдаришся.
Я буду всюди тримати.
Які нові автівки.
А він дуже слизький.
Я думаю, що вони поламані.
Ні, це нові. В магазин їдуть. Хочеться кави. Не обов'язково зі Старбаксу. Я ніколи, до речі, не пила каву зі Старбаксу. А ти теж? Ну і немає що і починати. <laughs> Не жили добре і не треба. І починати. Лія, воно все мокре, доцю, в тебе ж нема переодягтися іншого одягу. Будеш мокра.
Крутий паркур. Це і є паркур. Класний майданчик.
Це найкрутіший.
Так, після 3,5 годин дороги.
Що таке? Що?
Це такі гойдалки, та? Чи що це таке взагалі?
Хіба
Не знаю, що це. Ну, це як тренажер, це турнік, так. Це тренажери, спортив.
це тренажер такий, що
Паркур спортив. Навіть вам показали, які групи м'язів тренуються.
а тут. А що це?
Оп. Угу. Оп. Каву з молоком за 2,50. Івана дабл еспресо. Подивимось. Мені поки що жодного разу не щастило у Франції на заправках смачної кави попити. Діти по книжках. Ми не купили в Діжоні магнітик. Не купили магнітик, рахуй, не були в Діжоні. Ось дивись, бургундське вино, так? Мабуть, або не тільки бургундське.
О, мама, почіпай цей магнітик.
Класні магніти. Угу, м'який. У мене ось який сендвіч з козиним сиром, горішки, макадамі чи волоські. Зелень. Зелень. Не зрозуміло, яка, начебто не базилік. Ось так.
Григорій, ти поїв?
Яку ми сумку купили вчора в магазині продуктову зі Стічем. Алоха. Лії дуже сподобалось. Поїли, чекаємо тих, хто пішов по другому колу в туалет. Діти розминаються на майданчику. Але не всі.
Що?
Та тепліше, і дощу немає, і сонечко ось там.
Так, ми їдемо в інше середовище, в інший клімат.
Інший клімат, це справді так. Ну, сьогодні в Діжоні 8, я казала, а в Карбоні в день мало бути 17. Це набагато тепліше.
Так, і це вже ось другий, це ми Монтобані
55 хвилин. А ми зараз.
до Тулузи вже, ну, можна сказати, доїжджаємо. Десь скільки до Тулузи? Десь 30-40 кілометрів? Десь так.
Що?
Десь так. Що хочу сказати, що на ось цих як це, терміналах на платну дорогу, коли виїжджаєш, заїжджаєш, стоять жандарми цілі, там, ну, кілька автівок, патрулі, і вони, ну, щось відбувається. Зазвичай проїжджати можна швидко, ну, особливо як у нас тут є датчик, ми просто під'їжджаємо, він сканується, ну, спрацьовує, і ми проїжджаємо. Ті, хто оплачують, вони теж там через термінал оплачують і проїжджають. Але тут ось якась така пропускна.
А тут небо перевіряти.
Але чого так?
Під'їжджають деякі.
Так, і он яка величезна пробка, затор он який утворився, ми такого і ніколи і не бачили. Бачите, щось відбувається. І коли ми до цього десь кілометрів за 200 теж повертали на трасу парижську, сюди теж було багато жандармів. Ось. Я ще хотіла вмикнути камеру, розповісти, що ми от за 4 роки майже, як ми тут живемо, нас далі нічого не видно.
Привіт.
Я так дорогу підсвічую, щоб хоча б дорогу було видно. Не вмикаю світло на камері. Не зупиняли нас ніколи ні поліцейські, ні жандармерія, скільки ми їздимо і по Франції, і скрізь, ну і в нас, ну, <laughs> мої стосунки з муніципальною поліцією ви знаєте теж. А ось тут що відбувається, незрозуміло. Але дивіться, оце все затор стоїть на кілька кілометрів.
Мамо, їх дуже багато.
І судячи з усього, вони там ледь... Та я ж кажу, що таке дуже, і це не прикольно.
Мамо, їх дуже багато.
Насправді люди кудись поспішають. І вони, схоже, кожну машину зупиняють. А потік великий, неділя, вечір завжди такі переміщення, міграції відбуваються людей. Дивіться, весь цей час затор. Кінця краю немає, я вже не знаю. Вже ми кілометрів 5 проїхали. Вони досі стоять. Угу. Ось тут тільки закінчилося. Тож ми не знаємо, що у них там за план, ковьор, <laughs> як він, план, когось шукають, щось є в них, мабуть, якісь попередження.
Але закінчується.
Ось так. Дізнаємось, мабуть, з новин, а може і не дізнаємось. Ні. Ми ще не в Карбоні, і в Карбоні не так яскраво, як в Тулузі.
Під'їжджаємо. Ще хвилин 40 нам додому, до Карбони. Політ нормальний. 18:51.
Тільки одна хвилина.
Скільки нам одна хвилина їхати? Ми вже на нашій вулиці.
Тато.
Скульптура Абаль.
Але
На місці.
Ну, знаю, нарешті.
Знайомі паркани кам'яні.
Виключи, будь ласка.
Нема де припаркуватись. Ну, ось так завершилась наша подорож. Повернулися, дісталися дому. Я не пам'ятаю, я казала це чи ні, але о 7:30 вже були вдома, тож достатньо часу було на те, щоб і помитися, <laughs> зібратися, підготуватися до робочого дня, до навчального тижня. Тож, ось так. Ми вже з Лією збираємося в школу, всі вже там.
Ой, коли ми були там ще, ну, ми купили ще, ну, не купили, а нам дали карточки Дісней, як інший раз Марвел.
Так, ну я цього не фільмувала, але коли ми були ввечері 6 числа в суботу в Леклері, там була така акційна пропозиція, чи можна сказати, ну, акція, так, повертались там певні кошти за певні, ну, там за іграшки, ще щось, крем я купила собі, і сума там достатньо суттєва, за іграшки, наприклад, 50%, на такий, ну, це був як чек виглядав, але з сумою. І в нас там майже 12 євро було, 11,92, і умови цієї акції, що можна, ну, вона закінчилась в суботу, 6 числа, і до 31 грудня можна було ці 12 євро використати, ну, теж витратити в цьому магазині, але, що характерно, мережа, ну, велика, широка по всій Франції, Леклер називається, але можна тільки в цьому саме Діжон, Леклер Діжон, починаючи з неділі, можна було їх використати. Тож 12 євро не така вже і незначна сума, і радо ми цим скористалися. Тож заїхали поряд з нами цей Леклер був біля готелю, не треба було там ще кудись їхати, повертатись. Ми заїхали. Я взяла деякі теж смаколики, продукти, які там дорогою з'їли, щось привезли навіть. Ну, там був доволі дивний набір в мене продуктів, наче нічого такого не потребували, тому, ну, і часу там 5 хвилин у мене на все було. Авокадо привезли, там засоби для миття очищення я взяла. Ну, я ж кажу, дивно, там йогурти питні, які дорогою випили. Ну, якісь такі речі.
І на касі, це про що Лія каже, там ще й були якісь діснеївські мультики, карточки, ну, для гри якоїсь. І багато нам дали. Ну, Лія стояла, чекала, чи нам дадуть, чи ні. Я запитала, дайте, будь ласка, і нам дали таку ось стопку. Хоча я витратила євро 78 своїх коштів, ну, фактично, набрала на 14 євро і витратила трошки всього, і діти ще й дорогою їхали, Лія так точно їхала тими карточками, гралася, розважалася. Бонуси, я ж кажу, треба на все дивитися позитивно. Поїздка в нас цікава була, такий досвід. Хоча мета не була досягнута, документи ми не зробили. І, ну, як будемо далі діяти, поки що невідомо, але розважилися. Отримали такий незабутній досвід. Побували в готелі, в який би, мабуть, навряд чи потрапили колись, або, може, і теж був би варіант там зупинятися, але тепер ми знаємо, що й до чого. Плюс місто Діжон цікаве, теж з погодою не пощастило, але все одно була нагода там побувати, в тих краях, Бургундію побачити, <laughs> що воно таке. Тож позитивно мислимо, бачимо хороше і, мабуть, все, що відбувається, все не дарма, все мало бути так. Ми досвіду набрались теж комунікація з консульством нам тепер цілком зрозуміла, будемо менше ілюзій мати щодо цього. Шукатимемо вихід. А ви залишайтесь, будь ласка, на каналі, слідкуйте, як то кажуть, за нашими оновленнями. Ми вже поспішаємо розпочати новий робочий тиждень. Бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо в вашій ситуації. Не втрачаємо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте.